Риболовлю ми свою починаємо з ось такого невеличкого карпіка. Ну, грам 600. В принципі, за ким ми і приїхали. Безбороді гачки, як класно. Це наш перший результат за певний період часу, що ми вже на риболовлі. Тому що поки шукалася точка, заготовувався корм, метод мікс. Метод мікс я взяв сьогодні з собою, це базовий пельчик, залив його ліквідом кукурузним і вже чекав, поки він настоїться, трошки його дозволожив, щоб правильно працював. Точка в мене вийшла десь порядка, ну, метрів 30-40. Я відбивав на колишках і трошки закормив. Так як я не кормився з помбом, я кормився такою ось ніксоловською кормушкою. Така. В якості корму я сьогодні обрав це конопля, зерновий мікс, 4-мм пельчик, який я залив ліквідом, аміноліквідом, скажімо так, від Carp Pro. Ну і в це все я ще додав метод мікс на карпрошний Diamond кукурузний. Чому саме все на кукурузі? Так як ми приїхали з вами на комерційну водойму, де ловлять на кілограми. І така в мене думка, що саме краще повинна працювати кукурудза. Насадочки сьогодні у нас це вафтерси і попапчики. Попапчики від Pugaч Baits. І хто ти у нас? Воїн. А, фідер страйковський. Постійно забуваю, як правильно називається. Також, ну, на минулих рибалках в мене гарно показало себе це карпрошний вафтерс розміром 6 на 10. 6 на 10 мм. Наразі маємо от одне клювання за цей весь період часу. Ми вже десь годинки півтори-дві на водоймі. То поки я це все облаштовував, я сьогодні приїхав з татом, і мій тато вже скільки десь 4 чи 5 карпіків зловив таких і менших на поплавець. То в мене вже закрадалася мисля, може нафіг той флет, розкладаємо поплавок і ловимо на поплавок. Але пішло клювання і все, я лишаюсь на флеті. В принципі, тактика в мене сьогодні така. Я собі вибрав точку, її кормлю, з точки ловлю. Так як ловлю, ну як він називається, в стилі фрістайл.
Що таке для мене стиль фрістайл? Це швидка ловля на флет. Чи на попапи, чи на живу насадку, тобто черв'як, опариш, там, ну, можливо, пінка. В принципі, його потрібно буде практикувати з живою насадкою на Дністрі. Так як в мене на риболовлю завжди це один день в тиждень, це 4-5 годин самої риболовлі, ну і плюс логістика туди-сюди, поки додому, поки з дому. Тому коропові сесії для мене поки що зась. І я обрав для себе ось такий от флет-методний стиль ловлі, як фрістайл. Зручно, фідерні вудлища в мене є, деякі собі докупив, котушечки взяв і намотав на них жилку. Наразі сьогодні у мене комплект це Sherman Прошний 3,6 до 70 грам і катушка Squadron Flow 4000. Намотав я 0,20 жилку. Кому буде цікава локація, це сауна у Кіцана в Чернівецькій області. Тут і щука на кілограми, і короп на кілограми. Звісно, весь такий ростовий. Ну, можливо, є якісь екземпляри і побільше. Там хоча б то 1,5 кілограма. Опа! Поки тут балакаю, пройшло клювання. О, так загибає. Ну, в принципі, бланк справляється. Гасить майже всі ривки риби, тому я не переживаю. Єдине що, QM1 безбородий, тому потрібно завжди тримати рибку трошки в тонусі, щоб вона не розслаблялася. Опа. Ай-яй-яй, то, що я вам і казав. Тільки до берега, шнур зайшов, амортизація пропала. І пішла гуляти рибка. Ну нічого, то був тузик. Опа! Швидкі клювання, от буквально 5-6 хвилин. Ох, фрикціончик трошки працює. Ну, рибка невеличка. Йде в берег. О, та є трошки джазу. І одразу підсака. От такий от маленький тузик. Його навіть в садок не будемо кидати. Він одразу йде у воду. Зараз ще подивимося по клюванням. Якщо буде далі така ж сама мелоч клювати, то ми ще докормимося. Так як є хоч якась там крупна фракція в кормі, то думаю, підійде трошки більше, так як перший наш.
Але якщо будуть клювати такі тузики, то якщо ми їх в темпі будемо ловити, це класно. Я розумію, що кожен хоче бачити там мамонтів 10-15 кілограм. Мені наразі цікаво це в темпі, швиденько половити цих карпіків невеличких, кілограм до кілограма, навіть цих маленьких тузиків. Саме головне процес. Тому що на рибалку ми їдемо не за рибою, а за задоволенням. Щоб відпочити, ну і все тому подібне. Хтось з друзями побачитись, з кумом випити, з татом посидіти. По-різному. Головне на рибалку їхати не за рибою, тоді у вас буде клювати. Поки це все тут чекає клювання, напевно, закормлю пару кормушок. Так як я й казав, нікселовська закормочна кормушечка. Просто так от рукою беру і забиваю отако. І одразу ж, як у фідері, витряхаємо. Глибина по водоймі максимум десь 1,5 метра. Торфяне таке. Зараз 4-5 кормушечок закину. Якщо не буде в той час клювання на флетик, то буду перезакидатися. Починає потрохи такий дути легенький вітерець. Це нам на користь, бо він дує до дамби озера, а ми, в принципі, тут і сидимо. Що зможе з мілини, там з корчів трошки повиганяти рибу до нас. Це відео вже вийде після Дня Незалежності, тому вітаю всіх глядачів з Днем Незалежності нашої держави, нашої милої країни, яка все буде Україна. А ось мій монтаж. В принципі, дуже простий. Флет-кормушка на шоклідері, інлайн і швидкоз'ємний, який монтується вже, на який кріпиться наш повідець. Ой-ой-ой! Поки кормився, тут пішов паровозик. Звісно, невеликий, але поки я сидів, чекав клювання, думаю, немає, закормлю пару кормушок. А тут на тобі. Ой-ой-ой.
А, тузик. Нічого. Хотіли за допомогою вафтерса збільшитись. Відтоді <laughs> така ж сама рибка. Ну нічого, це озеро так і зарибнювалось такою рибою. Ми на це очікували. Те, що я й казав, зручненько так взяв собі, рукою набив, набив і пішло. Можна пелець, крушоні бойли, крушоний горіх. Будь-який корм короповий можна ось так от подавати. В цьому немає великої проблеми. Тільки єдине, що типу, дуже крупна фракція так не полетить. Можна там 2-3 бойлика кинути, звісно, заліпити кормом. Можна робити не на методній суміші, на простій сипусі, яка вам до вподоби. Можна, я робив, брав 2-мм пелець, його добре зволожував, додавав в нього горіх тигровий, крушоні бойли, коноплю. І оце все так от забивалося в цю кормушку і летіло на точку. Кажуть, якщо у вас пломби немає, сподового вудлища немає, не біда. Є вихід з ситуації. Ми перекусили. Поки перекушували, то бо стало мені цікаво дещо. В тій от стороні є так звані корчики біля дамби, затоплене дерево. Думаю, гай кину. Кину-ка я туди флетик, подивлюсь, що там є. Кину, хвилин 5 проходить, удочку забирає. Ну і ж яке рішення приймаю. Стою я коло корча. Зараз в мене була така ситуація, що ну, відео там, де я наприсідався з герою, то в мене були корчі так недалеко. Я ні, давай здалека, з русла, все, а потім вже закінчили рибалку. Я кинув раз під корчик, раз удочку вкрало, другий, третій, і так кожну три рибки я звідти взяв і такий думаю, бляха-муха, а міг і не присідати. Тому <laughs> таке воно, знаєте, вже де бачиш такі от можливості, то в будь-якому випадку, типу, намагатися ними скористатись. Опа! І є, нарешті. Ух ти, що такий борзий? Борзенький такий. Стартанув так, опа. Сумніваюся, що це щось гейби велике, але борзе добре таке.
Ох ти що таке? А ну-ка, підсака. Ай, ти куди так близько до берега? Хопц. Є. Що там у нас? Гарний, маленький, дзеркальний тузик. Отакий. А, прямо в садок. Добре, що без бороді гачки. Сама риба злітає. Ух ти що такий борзий. Боже, яке задоволення на цього шермана тягнути. Даже такого дрібного карпіка. Тих, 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 тих. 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 Маленький мій. Опа. Ах ти ж засранець. О. Є. Є. Опа. Опа, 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 опа. Що там є? Вже потрохи закінчується метод мікс. Певно, ще хвилин 15-20 я, до півгодинки половлю та й буду завершувати. Тому вже побачите, як витягаємо садочок. Ну що ж, такий невеличкий результат. Ну, за 6 штучок було що кинути в садочок. Решта маленького відпускалося. Ну, смисл їх кидати був в садочок. А ми відбираємо декілька найбільших, щоб було що вдома пожарити на вечір. Тему розраховуємося за них і будемо збиратися додому. Всім вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки.